Прямо зараз, у цю саму хвилину, триває битва за нашу свідомість. І знаєте, вона не менш важлива, ніж будь-який фізичний конфлікт. Щодня на нас льються потоки фейків та маніпуляцій, але є потужна зброя для захисту, і в цьому розборі ми з'ясуємо, як її застосовувати.
Саме так, у сучасному світі слова, цифри і навіть картинки можуть завдавати цілком реальної шкоди. Вони можуть сіяти паніку, розпалювати ворожнечу, руйнувати довіру. І зрозуміти це – це вже, по суті, перший і найважливіший крок до власної безпеки.
То що ж це за війна така? Тут немає танків чи ракет, ні. Це невидимий, але надзвичайно небезпечний фронт, де битва відбувається за думки та переконання мільйонів людей. А поле бою – це наші з вами екрани. І знаєте, оця метафора павутини, вона ж ідеально все описує. Кожна її ниточка – це майстерно створена брехня. Вона створена не просто, щоб обманути. Її мета – заплутати, викликати сильні емоції і, врешті-решт, змусити людей діяти проти власних же інтересів. Кінцева мета завжди одна – дестабілізація. І це, до речі, не якась там теорія, це сувора реальність. От, наприклад, у Словаччині через фейки намагалися прямо вплинути на результат виборів. Або от Всесвітній економічний форум, одна з найвпливовіших організацій світу, називає дезінформацію загрозою номер один. Ну а Україна щодня стикається з цим як з елементом гібридної війни, тобто загроза абсолютно реальна і глобальна.
Але є й хороша новина. Проти цієї інформаційної зброї існує надзвичайно ефективний захист, і він доступний кожному. Це критичне мислення. Давайте подивимось, як саме воно працює.
Отже, що ж це таке? Якщо говорити по-простому, то це здатність не приймати інформацію на віру сліпо, а піддавати її сумніву та аналізу. Тобто це активний процес, а не пасивне споживання. І що важливо розуміти, це не про тотальний цинізм, мовляв, я нікому не вірю. Ні, це про здоровий глузд і обережність.
Ось ця аналогія, вона просто чудово пояснює саму суть. Мозок, що працює як детектив, завжди ставить ключові питання. А які докази, наскільки надійне це джерело і, зрештою, кому вигідно, щоб ця інформація поширювалася. Саме такий підхід і є ядром критичного мислення.
І переваги, ну вони ж очевидні. Критичне мислення працює як потужний фільтр, що відділяє факти від інформаційного сміття. Воно стає справжнім бар'єром для маніпуляцій, не дозволяючи емоціям взяти гору над логікою. І, звісно, допомагає зберігати об'єктивність. Це фундаментальна навичка для виживання в сучасному світі.
Щоб ефективно захиститись, треба знати, як саме нападають. І маніпулятори насправді рідко вигадують щось кардинально нове. Зазвичай вони просто використовують наші ж психологічні слабкості та, як кажуть, когнітивні викривлення. І ось три ключові пастки, в які нас намагаються загнати. По-перше, люди схильні шукати і довіряти тій інформації, яка підтверджує їхню власну думку. Це називається упередженням-підтвердженням. По-друге, сильні емоції, як от страх чи гнів, можуть буквально вимикати логіку. І по-третє, існує страх піти проти думки свого оточення, своєї групи. Маніпулятори це прекрасно знають і вправно тиснуть на ці больові точки.
А ось чудовий, просто хрестоматійний приклад маніпуляції з даними. Можна побачити вражаючі 90% підтримки якоїсь ідеї. Звучить переконливо, правда? Але потім з'ясовується, що опитування проводили лише серед заздалегідь відібраної лояльної групи. Тому вирішальний момент завжди ставити питання про методологію: хто, як і де проводив дослідження. Без контексту цифри дуже легко перетворюються на інструмент брехні.
І ось тепер, мабуть, найголовніше. А як же натренувати цього свого внутрішнього детектива? Існують цілком конкретні і дієві кроки, які допоможуть посилити навички критичного аналізу. Все починається з простого, здорового сумніву. Хто це сказав і навіщо? Далі важливо бути чесними із самими собою щодо власних емоцій і того, як вони впливають на наше сприйняття. Потім шукати факти, а не гучні гасла. І нарешті дуже корисна вправа – спробувати зрозуміти аргументи іншої сторони. Це найкращий спосіб перевірити будь-яку позицію на міцність. Це як тренування: що більше практики, то сильнішим стає результат. А ось кілька, знаєте, простих правил на щодень. Перед тим, як лайкнути чи поширити, варто зробити паузу і поставити питання: хто автор? Чи є ця новина ще десь в авторитетних джерелах? Якщо є хоч найменші сумніви, краще просто не поширювати. Це і є прояв особистої відповідальності в інформаційній війні.
Підсумовуючи, треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Особиста інформаційна гігієна кожної людини має величезне значення для колективної безпеки. Кожен свідомий громадянин – це, по суті, боєць на цьому невидимому фронті.
На початку ми говорили, що інформація – це зброя. Так от, критичне мислення – це і є той самий персональний щит, який захищає розум від її ударів і таким чином допомагає захистити всю країну.
І знаєте, ніколи не варто недооцінювати роль однієї людини. Уявіть, всього одна людина, яка не поширить фейк, може розірвати цілий ланцюг дезінформації серед своїх друзів та родини. Один свідомий вчинок може мати величезні позитивні наслідки.
І наостанок запитання скоріше для роздумів. Сила опиратися маніпуляціям у руках кожного. Важливо використовувати її мудро, перевіряти, аналізувати та захищати наш спільний інформаційний простір. Яку фейкову новину вдасться зупинити сьогодні?